Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі у новому відео. І сьогодні беру вас з собою на закупку у один із мережевих продуктових магазинів Швейцарії, який називається Мігрос. Покажу вам кілька цікавинок із продукції, а також організацію самого магазину. Ось тут при вході, приміром, знаходиться такий контейнер, куди ми всі здаємо пластик. І тут в картинках намальовано, який пластик в яку комірочку здавати. Ну і на відміну від Німеччини, гроші вам за це ніхто не дасть. Отже, заходимо в магазин і зараз покажу вам, як не витрачати час на касі. Беру невеличкий кошик, адже моя зараз ціль показати вам, власне, ось цей прилад, сканер, який ви берете з собою, і по ходу вашої покупки ви скануєте усі продукти, які кладете до кошика. Потрібно відсканувати картку магазину з телефону і засвітиться саме той сканер, який вам треба взяти. Дуже часто у відділі овочів та фруктів можна зустріти ось такі запаковані вже овочі, які вже готові до споживання. Тобто вони вже помиті, на них, в принципі, так і написано на тих, що можна так, <laughs> з якими можна так робити. Ось така цибулька гарно заплетена, не бачила раніше такої. І, власне, все для пікніку у вас вже буде. Тобто ви взяли овочі, взяли сосиски і там далі ще покажу дещо. Отже, далі йдемо до молока. Це таке, що нам завжди треба. І беремо 3 упаковки і одразу всі також скануємо. Відмінність від каси самообслуговування, приміром, які є також, я знаю, і в Україні, те, що ви взагалі не стоїте, ну, тобто не потрібно потім на касі весь цей товар перекладати з кошика і пробивати, так би мовити, на касі. Беремо ось такий спарений йогурт і одразу вас цей апарат питає вас 2 стаканчики йогурту чи один. І ви вже вибираєте, і він додає ці товари до каси. А ось і те, власне, що я <laughs> ще хотіла вам показати, це варені яйця, які продаються у швейцарських магазинах цілий рік, незалежно від сезону, від свят, просто <laughs> вони беруть їх і на пікнік, і такі яскраві акценти, і перекус.
Також є ціла поличка із наборами для фондю, і навіть є ось такі крихітки на одного, чи, не знаю, можливо, на двох вистачить, зовсім маленькі. А тут цілий стелаж із декором кондитерським, ось такі морквинки. Хочу, до речі, спробувати якось приготувати морквяний пиріг і, можливо, ось цими морквинками і прикрашу. Я пам'ятаю, що раніше в нас посипку можна було зустріти тільки на Великдень, а тут можна брати, коли хочеш, на будь-яке свято. Переходимо до напоїв, і тут у нас сироп, який швейцарці п'ють усюди і завжди. Це такий концентрований напій, який вони розводять 1 до 6 з водою. І він мені нагадує якийсь компот чи юпі, можливо, якийсь розведений, щось таке. Ще один напій, який можна зустріти, мабуть, тільки у Швейцарії, Рівела. Вони також її дуже полюбляють, і ми, коли ходимо в мандрівки, постійно у мандруючих теж зустрічаємо ці пляшечки. І якщо ви знаєте, напишіть мені в коментарях, що в основі цього напою. А для тих, хто не знає, це буде, я думаю, шоком. Адже цей інгредієнт ви найменше очікуєте зустріти у газованій воді. Отже, просуваємося до self-scanning, до каси самообслуговування, і будемо тут сканувати наші покупки і розраховуватися. Підносите ось на касі цей апарат, цей сканер, скануєте штрих-код і, в принципі, всі ваші вже покупки відображені на екрані, і ви тільки підносите телефон чи картку, щоб розрахуватися. Сподіваюся, вам цікаво було прогулятися зі мною по магазину, подивитися на якісь цікавинки. Це більше було такий, знаєте, огляд магазину. Я спеціально пішла, щоб познімати для вас. А далі вже буде закупка більш серйозна, яку ми здійснили через кілька днів. І поки чоловік складав покупки у сумку, покажу вам ще одну цікавинку. Ось є така дошка оголошень, теж дуже поширено у швейцарських магазинах. Написані вони такі, знаєте, більше від руки. І пропонуються якісь послуги, товари, або хтось щось шукає, і це все можна знайти ось на цій дошці оголошень, саме у вашому районі це все розташовано безпосередньо близько. А зараз ідеальний час поставити вподобайку моєму відео та підписатися на канал.
А попереду наша закупка із цінами. Друзі, всім привіт! Давно не показувала вам закупочку продуктів. І саме така вдала покупка. Тут основні продукти – молоко, яйця, хліб, масло, цукор, борошно. Тому, думаю, буде цікаво подивитися і порівняти ціни. Ціни я називаю у швейцарських франках. Це щось середнє між доларом та євро. Ми для себе завжди множимо на 40, але чесно скажу, що інколи краще цього не робити, щоб не бути шокованим.
І розпочнемо з молока. Тут у нас 4 упаковки по літру. Одна коштує франк 55. Далі макарони. Ось, приміром, така пачка. Тут 750 грам і коштує вона 2,40. Пиво безалкогольне за штучку 2 франки. Апельсини в сітці 2 кілограми і коштують вони за 4,70. Апельсиновий сік 1,5 літри, франк 30. І ось ми купляємо ще такі пакети для компосту, вони за 10 штучок 2,20. Також вперше взяли попробувати ось такий томатний соус із базиліком. Він за франк 20. І завжди дуже багато питань про м'ясо, чи справді воно тут коштує по 100 франків за кілограм. Ну, скажу, що є і таке, але ми таке не купуємо. Ось, приміром, фарш ми купили за 7,30, тут 600 грам, а кілограм коштує майже 12 франків. Куряче філе коштує за кілограм 14,50. Салямі ось 122 грами, 4,15 за кілограм, воно 34 франки. І ось такі сосиски для хот-догів коштують 2,95. Йдемо далі. Вода мінеральна за 1,5 літра 35 рапенів. Снікерси тут 6 штучок по 50 грам 2,95. Борошно і цукор по кілограму тут борошно 2,10, цукор франк 40. І одразу тут у нас масло за 250 грам 3,30. І давайте до хлібобулочних виробів.
Печиво ось таке із промазкою такою шоколадною, воно за франк 70. Хліб тостерний 2,50. Ось така випічка із грушею. Це, до речі, найсмачніше, мабуть, що я їла у Швейцарії. І коштує ось таких 3 штучки за 3,20. Така плетінка теж солоденьке до чаю взяли, коштує 4 франки. Сир гауда 250 грам, там, бачите, 12 скибочок таких нарізано, коштує 2,50. І залишилися у нас яйці за 15 штучок 4,95. І також картопля, тут 2,5 кг в упаковці за 3,70. Пишіть в коментарях, яка ціна вас вразила найбільше. І порівняємо, бо я вже трохи відстала насправді від українських цін. Можливо, і там теж зараз такі самі ціни. Знаю, що все подорожчало, але ось, приміром, на такі базові продукти, як борошно, цукор, молоко, хліб, цікаво буде почитати. На цьому буду з вами прощатися. Побачимося у нових відео. Па-па!